Всім привіт! Мене звати Артем, і сьогодні ми з вами поглянемо на найцікавіші кооперативні ігри, які можна знайти на полицях наших магазинів. Так, кооперативні ігри – це специфічний напрям настільної індустрії, тут немає суперництва, навпаки, взаємодопомога та підтримка. Багатьом це не до вподоби, а багато хто скаржиться на можливість присутності альфи, який грає все самостійно. Звісно, все це можливо, проте спробувати щось настільки незвичне дійсно варто. Тож сьогодні вашій увазі я запропоную свою підбірку десяти ігор плюс ще й бонус. А щоб вам було трішки веселіше починати дивитись цей ролик, відразу розкажу вам про неймовірний бонус, який ви зможете отримати, відвідавши магазин настільних ігор Geekach Shop, в якому, мабуть, зібраний найбільший асортимент настільних ігор і не тільки українських локалізацій, безліч найкрутіших коробочок, які можна отримати за приємною ціною. А щоб ваша покупка стала ще вигіднішою, не забудьте скористатись промокодом Beaver десять для десятивідсоткової знижки. Посилання буде в описі. Проте перед тим, як почати, хотілося б вам дати ще один привід для радості, адже після перегляду цього ролику у вас з'явиться можливість отримати собі коробочку зі грою «Екіпаж. Пошуки дев'ятої планети». Що це таке, ви також почуєте в самому відео, а ось як її отримати дуже просто. Під час перегляду на екрані буде з'являтись ось така картинка. І вам просто потрібно порахувати кількість разів, яку вона з'явиться, та написати коментар, в якому ви зазначите вірну цифру. Цей раз, якщо що, не рахується. І все, через десять днів серед тих, хто напише вірну цифру, я і розіграю коробочку зі грою і опублікую все це у вкладці «Спільнота». Тож бажаю вам уважності й успіхів! А тепер поїхали! Розпочнемо ми з Темної гавані Щелепи Лева. Ця гра розрахована до чотирьох гравців, події якої розгортаються у похмурому фантазійному світі. У цій грі ви стаєте новобранцями гільдії найманців Щелепи Лева, які розслідують дивні зникнення в місті та поступово розкривають змову, що загрожує самому його існуванню. Гра розгортається у вигляді кампанії з великою кількістю сценаріїв, що проводяться на вбудованих у книгу мапах, що є плюсом, адже виключається довга підготовка. У центрі гри механіка унікальної системи карткових дій, де кожен гравець обирає дві карти на хід і комбінує їхні верхні та нижні частини. Дії можуть бути бойовими, підтримуючими або тактичними, але кожна карта – це, можна сказати, ресурс, який з кожним кроком зменшується. Вороги керуються певною поведінкою, а бойова система не передбачає кубиків. Замість цього використовується колода модифікаторів, яку гравці поступово вдосконалюють. Між сценаріями ви відвідуєте місто, купуєте снарядження, відкриваєте нові здібності та підсилюєте свого героя. Щелепи Лева – це гра для отримання стартового досвіду у світі Gloomhaven, проте водночас вона достатньо глибока і цілком підходить для досвідчених гравців. Гра, яка дійсно дає відчути глибину історії і спонукає до командної роботи.
Далі ми переносимось у гру «Петля», у якій до чотирьох учасників виступають у ролі агентів Хронополу, що мандрують крізь час, аби зупинити підступного доктора Фо, який створює часові дублікати самого себе і руйнує структуру простору часу. Гра поєднує механіку побудови колоди з виконанням цілей, таким собі pick-up and delivery та прикрашена тайм-менеджментом. Кожна партія – це серія місій, де гравці повинні координувати дії, аби запобігти катастрофам у різних епохах. Гравці розігрують карти обладнання, переміщуються по часовій шкалі, очищають епохи від клонів і кубів катастроф, а також виконують петлі – спеціальні дії, що дозволяють повторно активовувати карти. Але кожна петля вимагає енергії, яку потрібно здобувати, а хаос наростає з кожним ходом. У грі присутній механізм поширення катастроф. Кубики кидаються в машину часу, і хаос розподіляється по епохам. Якщо в одній з епох скупчиться надто багато кубів, відбудеться розлом, який наблизить команду до поразки. Агентам доводиться діяти на межі, обирати між очищенням, переміщенням, боротьбою з клонами і виконанням місій. І знаєте, Петля дійсно вражає яскравим дизайном, часом кумедною стилізацією під науково-фантастичні комікси та варіативністю, адже у коробці є кілька сценаріїв із різними викликами та здібностями самого доктора, а в цілому доволі швидкі ходи гравців не дають засумувати під час партії. А далі на черзі одна із моїх найулюбленіших кооперативних ігор – Острів Духів, у якій ви берете на себе ролі могутніх духів природи, що захищають свій острів від колонізаторів. У цій грі ви не просто обороняєте територію, ви вершите кару, спрямовуєте стихії та вдаєтеся до місії, аби вигнати загарбників з кожної затоки, лісу і гори. Гра розгортається на мапі острова, який поступово заповнюють поселенці, зводячи селища і міста, що завдають шкоди землі і його корінному населенню даханам. Кожен дух має унікальний стиль гри, хтось поширює страх, хтось керує стихіями, хтось затоплює землі чи приносить ворогів. Дії духів визначаються картами здібностей, які потребують енергії та часу для активації. Кожен хід – це стратегічне планування, ви повинні обрати карти сил і активувати їх відповідно до типу – швидкі чи повільні. Ви розміщуєте вплив, допомагаєте даханам і спричиняєте ефекти, що ланцюжком змінюють ситуацію на острові. Водночас вороги розвивають свою присутність, досліджують, будують, атакують, а з часом приносять все більші руйнування. По-перше, Острів Духів має просто якусь космічну кількість варіантів стартової розкладки. По-друге, через велику варіативність духів, їхніх властивостей та колодобудівний аспект у грі майже відсутня можливість грати як альфа. Тож тут кожен має власноруч додавати якусь свою частинку до загальної перемоги. Пандемія Спадщина – це дійсно унікальна кооперативна гра для двох-чотирьох гравців, яка трансформується з кожною партією, змінюючи правила, ігрову мапу, колоду та навіть самі компоненти. В її основі лежить класична механіка пандемії, але доповнена сюжетними подіями, постійними наслідками та вибором, що назавжди впливає на подальший перебіг гри.
У ролі спеціалістів Центру контролю захворювань гравці намагаються стримати спалахи чотирьох смертельно небезпечних вірусів, рятуючи людство по всьому світу. Впродовж дванадцяти місяців кампанії вам доведеться не лише боротися з епідеміями, а й реагувати на кризові події, відкривати нові правила, персонажів, наклеювати стікери, нищити карти і записувати зміни у щоденник світу. Основний геймплей зберігає напружену динаміку пандемії. Гравці переміщуються по містам, лікують хворобу, обмінюються картами та шукають ліки. Але зі сценарію в сценарій додаються нові механіки, ролі та обмеження. Те, як ви впораєтесь із завданням одного місяця, визначатиме ресурси та виклики наступного. Що сказати, Пандемія Спадщина стала найкращою настільною грою дві тисячі п'ятнадцятого року, і це каже вже про багато що. Тож, якщо ви грали у звичайну пандемію, то я не можу не порадити цю коробочку. І нехай багато хто говорить, що це одноразова гра, так, можливо, але повірте, зіграти швидко всю кампанію у вас точно не вийде. Тож багато партій в улюблену гру, що постійно змінюється, це круто. А далі підемо по хардкору. Ходу героям нема. Хоча, поглянувши на зовнішній вигляд гри та коробки, так про це й не скажеш. Ходу героям нема – це дотепна кооперативна гра до чотирьох гравців, де учасники не рятують підземелля від монстрів, а навпаки, керують цими монстрами, захищаючи свої скарби від навали нав'язливих героїв. У грі все перевернуто з ніг на голову. Саме ви мешканці підземелля, а злодії – це хоробрі та недокучливі шукачі пригод. Гравці обирають унікальних мешканців, слизняків, павуків, некромантів, привидів тощо. Кожен зі своїми здібностями, стартовою колодою та стилем гри. Ваше завдання – зібрати ключі і відкрити магічні портали, не дозволивши героям винести ваші скарби або знищити вас. Гра використовує декбілдинг, і ви отримуєте нові карти, покращите свою колоду, активуєте дії та комбінуєте ефекти. Кожна партія – це нове розташування підземелля, що створюється з плиток і унікальний набор героїв, які вторгатимуться, рухатимуться за певними маршрутами, атакуватимуть і ламатимуть пастки. Гравці мають кооперуватися, кидати слиз на проходи, закривати кімнати, відновлювати сили і вигадувати способи зупинити хвилю за хвилею. Гра дійсно вирізняється веселим дизайном, гумористичним тоном, якісними компонентами і постійним напруженням. І я хочу сказати, ось це напруження часто буває таким, що нерви просто не витримують. Тож ця гра точно не для слабаків. А далі ми з вами атмосферно зануримося в твори Говарда Лавкрафта у грі «Маєтки Божевілля», що поєднує розслідування, виживання та дослідження з елементами жахів. У цій грі гравці стають дослідниками, які розкривають темні таємниці старовинних маєтків, борючись із божевіллям, монстрами та самим часом, щоб врятувати світ, або принаймні вціліти.
Кожна партія – це сценарій, що розгортається через мобільний додаток. Саме він керує мапою, ворогами, загадками і подіями. Гравці досліджують приміщення, взаємодіють із об'єктами, шукають підказки та вступають у конфлікти як фізичні, так і ментальні. У кожного дослідника є унікальні здібності, характеристики і особисті травми, які впливають на хід гри. У процесі партії на вас чекають нелінійні рішення, головоломки, пошук предметів і бої з істотами, що виринають із найтемніших куточків уяви. Пошкодження й жах не просто знижують характеристики, вони змінюють поведінку персонажів і можуть привести навіть до божевілля, змінюючи цілі гравців і спосіб гри. Дійсно, дуже атмосферна гра, яка подарувала безліч цікавезних годин. Проте тут, звісно, головне, щоб усі розуміли, що і як вони хочуть робити, адже в цілому ви один можете з легкістю взяти під контроль декілька персонажів і самотужки все розіграти. А ось наступна гра не дозволить гравцям втручатися в дії інших, адже це кінець віків. Колодобудівна гра до чотирьох гравців, у якій ви виступаєте в ролі захисників останнього людського міста Грейвголду, що бореться проти вторгнення моторошних потусторонніх монстрів. На відміну від більшості колодобудівних ігор, у кінці віків карти не перемішуються, і це змінює все. Кожен гравець розвиває власну колоду заклять, кристалів і артефактів, прокладаючи шлях до перемоги через влучні комбінації та точне планування. Під час партії ви відкриваєте розломи, заряджаєте здібності, завдаєте шкоду монстру і намагаєтеся не дати місту зазнати знищення. Головні монстри у грі – це епічні боси з унікальними механіками, фазами атак і цілими колодами ворожих карт, які створюють відчуття справжнього протистояння. Водночас порядок ходу гравців і монстрів визначається випадково, що додає напруги і змушує адаптуватися на ходу. Гра, яка здивувала нестандартною механікою побудови колоди, де кожне додавання карти в колоду або скидання карт змушує прораховувати послідовність, в якій ти будеш ці карти добирати на руку в майбутньому. На черзі ще одна історія лавкрафтіанського всесвіту у грі «Жах Аркгема. Карткова гра». Тут ви також стаєте дослідниками, що розкривають таємничі змови та борються з потойбічним жахом, що загрожує знищити реальність. У грі від одного до чотирьох учасників створюють власні колоди з унікальними вміннями, ресурсами та слабкостями, обираючи одного з дослідників зі своєю історією, професією і стилем гри. Вони беруть участь у кампаніях, що складаються зі сценаріїв, об'єднаних у єдину гнучку та нелінійну оповідь. На кожному кроці гравці обирають дії, можуть досліджувати локації, шукати підказки, боротися з монстрами, уникати переслідування або підтримувати союзників. Та головне, вони взаємодіють із колодою контактів, що представляє хаос, лють і шалені пастки сценарію. Замість класичного кидка кубів тут використовується торбинка хаосу, з якої наосліп витягуються жетони успіху чи провалу, створюючи атмосферу напруги і фатального ризику. Протягом кампанії гравці заробляють досвід, щоб покращувати свої колоди, замінювати базові карти на потужніші версії або додавати нові спеціалізовані дії.
Але кожен сценарій – це не просто історія. Ваші рішення мають наслідки. Хто вижив, хто збожеволів, чи зруйновано дім, чи врятовано місто. Ці події формують хроніку кампанії, яка впливає на розвиток наступних розділів історії. Ця гра дійсно скарб настільного світу. І якщо ви полюбляєте наративні кооперативи з цікавим різноманітним ігроладом, обов'язково зверніть увагу на картковий жах Аркгема. Робінзон Крузо – Пригоди на проклятому острові. Ця гра змусить вас перевтілитися в членів корабельної команди, що опинилися на безлюдному острові після кораблетрощі. Виживання, побудова укриття, полювання, дослідження території і протистояння стихіям – усе це частина нелегкого шляху до порятунку. У кожній партії гравці обирають один зі сценаріїв: побудова великого вогнища, порятунок місцевих мешканців, захист від канібалів тощо. І кожен сценарій ставить перед гравцями унікальні умови та цілі, що формують сюжет гри. На початку гравці обирають персонажів, теслю, кухаря, дослідника або солдата, кожен із яких має унікальні вміння та спеціальні предмети. Щоразу в раунді гравці планують свої дії, можуть будувати укриття, створювати інструменти, досліджувати карту острова, збирати ресурси або полювати. І при цьому доводиться приймати ризики. Можна виділити на дію лише одного робітника і виконати її з невизначеним результатом з кидком кубів, або діяти вдвоє, гарантуючи успіх, але втрачаючи інші можливості. До того ж, події, які відбуваються щоранку та примхи погоди, додають постійного тиску на команди. Важливу роль відіграють карти пригод, які можуть як допомогти, так і створити довготривалі проблеми. Травми, хвороби, конфлікти в групі, моральна напруга – усе це частина стимуляції боротьби за виживання. Робінзон Крузо – це дійсно непроста і кризисна, але водночас атмосферна та захоплива гра, яка змушує приймати непрості рішення, розподіляти ресурси та постійно пристосовуватись до змін. Останньою в цьому топі буде гра «Сплячі боги. Далекі небеса», яка, мабуть, є єдиною грою в підбірці, яку можна назвати повноцінною грою історією. Події гри розгортаються у фантастичному світі за межами нашого часу і простору. Ви граєте за екіпаж літака, який потрапив у загадковий вимір після зустрічі з таємничим світловим порталом. На новій ворожій землі вам доведеться досліджувати, взаємодіяти з мешканцями, виконувати завдання і боротися за повернення додому. Кожен гравець контролює одного або кількох персонажів екіпажу, кожен із яких має унікальні характеристики та вміння. Гра побудована навколо розгалуженої оповідки, що зберігається в книзі історії та супроводжується атласом світу. Ви подорожуєте від локації до локації, розігруючи події, виконуючи квести, стикаючись із випробуваннями як морального, так і фізичного характеру. Система випробувань базується на перевірці характеристик і витягуванні карток вмінь, які додають значення до ваших навичок.
Бойова система у грі карткова. Ви використовуєте спеціальні карти атак, щоб завдати ушкодження ворогам, закриваючи клітинки на сітці ворога. Всі вороги мають унікальні шаблони дій, що вимагають підлаштування під різні ситуації. Що цікаво, гра не має чіткої перемоги чи поразки. Усе в історії, яку ви проживаєте. Кампанія триває кілька сесій, і ваші вибори залишають сліди в журналі пригод. Зміна станів персонажів, ушкодження, ресурси, отримані навички – усе це створює відчуття справжнього виживання у ворожому світі. Локат дійсно майстер створювати оповідки, тому усі його ігри просочені якимись художніми описами, заглибленням в історію і відчуттям, що ти є частиною якоїсь книги, події, якої тобі дозволили відтворити за допомогою мапи та декількох карток. І хоча ми з вами вже подивились на десять найцікавіших, на мою думку, кооперативів, все рівно за лаштунками залишається занадто багато коробочок, про які також варто було б згадати, як от «Жах Аргема», третя редакція, де учасники беруть на себе ролі детективів, які досліджують місто Аргем і намагаються зупинити прорив давніх жахів у наш світ. Кожна партія – це окрема пригода зі своєю мапою, подіями, сюжетною гілкою і переможними умовами. І під час партії гравці рухаються по локаціям Аргема, взаємодіють із персонажами, збирають докази, борються з монстрами та намагаються розплутати змову, яка загрожує всьому людству. Ольтре, що розрахована від двох до чотирьох гравців, події якої розгортаються у вигаданому середньовічному королівстві, що намагається відновити порядок після лихоліть. Гравці стають патрульними представниками влади, які подорожують землями, допомагають мешканцям, борються з загрозами і відновлюють мир, водночас розкриваючи сюжет конкретного сценарію. У кожній партії гравці обирають один із сценаріїв хронік, що визначає загальну сюжетну лінію, спеціальні правила і переможні умови. Паралельно з цим патрульні мають турбуватися про повсякденні справи регіону, рятувати села, боротися з монстрами, гасити пожежі, відновлювати вежі та взаємодіяти з мешканцями для виконання побічних місій. Серія «Зомбіцид», наприклад, коробочка «Біла смерть», яка переносить вас у засніжену фортецю Вальберг, де вам доведеться протистояти ордам живих мерців. Гравці беруть на себе ролі врятувавшихся, які мають знищувати зомбі, знаходити спорядження, виконувати місії та, головне, виживати. Орди зомбі, безліч різноманітних обладунків, зброї та заклинань, і головне – жбурляння кубиків і постійне відчуття приреченості. Екіпаж «Пошуки дев'ятої планети» – це карткова гра на взятки, ідеї якої були змінені і перетворені на командну гру. Тепер, проходячи кампанію, що складається із безлічі сценаріїв, вам потрібно не просто грати карти і брати взятки, а робити це у вірній послідовності, ще й з певними картами у кожній взятці. Дійсно, гра дуже несподівано цікава. Пілоти – дуельна гра, у якій ви стаєте справжнім екіпажем пасажирського літака, і тільки повна синергія ваших дій дозволить безпечно посадити літак у різних аеропортах світу від Токіо до Бутану.
Під час партії гравці розміщують свої кубики на спільній панелі керування, намагаючись зберегти баланс осі, контролювати двигуни, випускати шасі, активовувати гальма і координувати висоту польоту. Водночас жоден з пілотів не знає, які саме кубики у напарника, а говорити під час партії заборонено. Кооперативи – це, звісно, окремий жанр настільних ігор, і я вважаю, щоб грати в такі ігри, дійсно потрібно мати певний настрій і певний стан душі, як то кажуть, або, можливо, грати в соло, що, до речі, часто буває навіть на краще. До речі, маю надію, що ви таки змогли вірно порахувати кількість зображень, тож не забудьте написати ваш варіант в коментарях. Крім цього, я також маю надію, що сьогодні ви змогли таки для себе відкрити хоча б одну цікавинку, яка запала вам у душу і яка зможе порадувати вас не однією годиною напруженої боротьби за перемогу. І якщо ж це так, то не поскупіться поставити вподобайку та поділитися цим відео із вашими друзями та близькими. Дякую всім вам за перегляд і особливо подяка всім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна! Па-па!